Доброго дня, шановні депутати! Шановні колеги, скажіть, будь ласка, під час виборчої кампанії яка з політичних сил не обіцяла боротьбу з корупцією і децентралізацію влади? Який мажоритарщик про це не казав? Хто не казав, що землі треба передати в розпорядження міським органам місцевого самоврядування? Всі про це казали і всі це обіцяли. Народним депутатом Кулінічем з групи "Відродження" був поданий законопроект 1159, який передбачає, щоб землями розпоряджались органи місцевого самоврядування. 5 раз, 5 цей законопроект вносився до порядку денного, але ставився таким в черзі, що до нього ніколи не доходить черга. Ви знаєте, у нас же створено Антикорупційне бюро. Це дуже правильно. Але Антикорупційне бюро в першу чергу має займатися не тільки боротьбою з корупціонерами, а самою корупцією, з тими механізмами, які дають можливість створювати корупцію. Я вам приведу деякі цифри. Це чим займається земельна агенція. Ну, не земельна агенція, а деякі її співробітники. Місто Київ, хабар 200 тисяч доларів, 200 тисяч за те, що за надання 4 гектарів землі у користування. Місто Київ незаконно вилучило у суб'єкту господарювання 32 гектара. Львів – 147 тисяч гривень хабаря. Хмельниччина – 12 тисяч доларів хабаря. Закарпаття – з держбюджету виділено 5,5 мільйонів на інвентаризацію 30 тисяч гектарів землі. Документи підроблені. Харків незаконно передали у власність 9 гектарів землі, 65 мільйонів гривень власність. Черкащина – 80 тисяч хабаря представнику земельної державної агенції. Це тільки початок переліку, чим займаються представники Державної земельної агенції. А тепер згадайте, коли не було Державної земельної агенції, яку, до речі, вигадав Янукович, чи була така корупція в землі? Не було. Тому група "Відродження" вимагає включити на цьому пленарному засіданні до порядку денного один з нагальних питань законопроекту 1159. І нехай кожен визначиться, чи він за боротьбу з корупцією, чи ні, чи він за децентралізацію, чи ні. А балакать про децентралізацію, про боротьбу з корупцією і нічого не робити ніхто не має права. Дякую.